Подяжений хліб, і це ось вони незаконно встановили десятки кіосків по всьому Києву. І зараз кияни мають знати, що, купуючи тут, ми знищимо наші рідні київські хлібзаводи, лишаємо їх без, без роботи.
Привіт, пупсик!
В той час, як регіонали багатіють, щоб далі нас грабувати.
Не купляю регіонал.
Та люди хай виходять, не заважаємо. От, треба знати.
Вийди, фотографію.
Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі! Бойкотуй Кулиничі!
Правильно, правильно.
Бойкотуй регіонал!
Ви підтримуєте? <laughs> Підтримуєте, я вас не знімати.
Да, ми, ми підтримуємо вас.
Чудово.
Ми вас.
Ну я журналіст.
Ми мусимо, ви розумієте, бо треба жити за щось.
Дякую вам.
Близько двох хлібзаводів.
Ми за вас завжди були і
І ми ходили зі страйковим комітетом.
Продавщиці підтримують.
Чоловік чотириста ходили на страйки під К М Д А, але, звичайно, поповська влада нас не чує, тому що це регіоналівський бізнес, і вони його кришують.
Акцію. Проти регіонів, продавщиці.
І вони наставили по всьому Києву зараз по Голосієву десятки цих ларьків, тому що вони збираються знищити київські хлібзаводи, щоб наживатися на нас. Ходімо далі.